Мої вітання, друзі, на ремонті інвертор дванадцять двісті двадцять. Принесли в такому стані і сказали просто замінити запобіжники, тому що отримала зустрічний струм, запобіжники алюмінієві принесли, вони не паяються зовсім. Але перед тим, як запаяти, я спочатку перевірив транзистори силові. Давайте глянемо, що складається плата. Бачимо два силових трансформатора. Ось вони один, другий. Виходні конденсатори, діоди захисні і транзистори розкачки по чотири штуки на кожен трансформатор. чотири, чотири, вісім штук. Далі таку цікаву річ бачимо, як контролер No Name. В ньому зібрано все, і первинний генератор, і вихідний. Ось на первинний працює він і на вторинний. Драйвери розкачки первинних транзисторів низьковольтних силових і драйвера на нарізку вже типу синуса, апроксимованої синусоїди. Перед тим, як запаяти запобіжники, я вирішив перевірити транзистори, і виявилося, що два штуки, звісно, перетворилися на цвяхи. Вони повністю пробиті. Перший, наблюдаємо, пробитий, і другий теж пробитий. Ну, два більш-менш нічого не пробиті, але будемо міняти всі. Самі розумієте чому. Запобіжники теж я купив новенькі, які лудяться. Транзистори теж будемо міняти. Спочатку ми запаяємо всі запобіжники. Вставив я запобіжники і, звісно, їх припаюємо надійно, тому що струм тут дебелий. Запаюємо якісно. Ніжки я вже відкусив. Є запаяні запобіжники. І давайте спробуємо вімкнути, але поки що перевіримо вхідні транзистори розкачки. Ну, я їх вже перевіряв, вам просто покажу, що вони дійсно справні, пробою тут немає. Бачите. І перевіряємо вихідні конденсатори, тут ка зе теж не наблюдається. Подав я з лабораторника живлення дванадцять вольт і заміряв на виході чи напругу на конденсатор, чи працює у нас первинний перетворювач. Такий цікавий запуск з промигуванням. Вентилятор вімкнувся і вимкнувся. Міряємо напругу на вихідних конденсаторах високовольтних і спостерігаємо напругу триста чотири вольт. Це вже добре. Первинний перетворювач у нас працює. Далі ми зараз за допомогою осцилографа подивимося сигнали керування на силових транзисторах. Як ви бачите, перший транзистор є, це дуже добре. Другий є зворотньої полярності імпульси, тут теж від'ємні, і на четвертому нормальні сигнали ми отримали. Це вже дуже добрий знак. Керування є. Далі ми розряджаємо конденсатори, звісно ж, напругу зняли і будемо запаювати чотири транзистори І Р Ф П тридцять два п'ятдесят. Встромляємо їх на свої місця і, звісно, проводимо пайку. Паяємо надійно, тому що тут струми, як ви знаєте, гарні. Хорошо прогріваємо, щоб припій протік навскізь. Все, друзі, транзистори запаяні і будемо робити тестову перевірку. Осцилографом будемо спостерігати за формою сигналу. Ну що, поїхали, не стрельне. Так, є запуск і... О диво, є у нас напруга на виході. Ну, напруга така і буде, тому що тут, як ви бачите, апроксимована синусоїда і прилад буде так показувати. Це вже добре. Ну що, давайте навантажимо лампочкою ледовською. Сильно навантажувати не будемо, тому що в мене корпуса нема, радіатора, звісно, немає. Чисто перевірка під легким навантаженням. Все, бачимо форму сигналу, перевіряємо транзистори на нагрів, вони абсолютно холодні, тобто працюють в своєму режимі як положено. Так що вимикаємо і будемо відмивати плату за допомогою спирта і щіточки. Відмив я плату, тепер вона як з заводу, з китайського заводу, можна сказати. Ну що, друзі, інвертор готовий, віддаю власнику, нехай збирає далі і далі користується. Будемо надіятися, що благополучно робитиме. Дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.